Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для козерогів на травень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди української, це колода Незалежні, і глянемо тут основні події для козерогів на травень. Так, основні події, що буде у вас в травні місяці, козероги. Маг перегорнутий, король кубків, четвірка кубків. Про що тут маг перегорнутий? Шістка жезлів. Угу. Ну, отут от прямо однозначно, козероги, вам не вистачає підтримки. Ви по магу перегорнутому хочете щось зробити, але ви шукаєте підтримку ззовні, да, від ваших партнерів, друзів, сім'ї та будь-кого насправді. І отут от є такий момент, що можете чогось не робити тільки по тій причині, що відчуваєте, що не сильно впевнені в своїх силах. Да? Тобто, а впевненість, вона через те, що вас, по суті, ніхто не підтримує. І якщо ви це будете розуміти, то будете розуміти, що ну, якщо я сам цього хочу, то я можу і сам це зробити. Маг прям, ну, Маг прямий взагалі про це говорить. Я роблю те, що я хочу. В мене все є для цього, всі інструменти. І я от прям беру і роблю. А маг перегорнутий, він вже починає впадати в якусь таку історію, де він сумнівається. Плюс маг перегорнутий може нам казати сам по собі про хитрість, про маніпуляції, про обмани. Е, вот. Але з таким от по шістці жезлів, насправді, маніпуляції, обмани, які принесуть вам результат позитивний. Може ще так бути. Король води. Е, ви може... Це взагалі карта батька. Можете стати батьком, якщо ви козеріг і чоловік. А також це взагалі батько в вашому житті, можливо, якось буде вас підтримувати, або це просто чоловік по королю води, дуже емпатійний, підтримуючий, люблячий, стурбований, да, і так далі. Тут прям дуже класне таке поєднання, коли людина знаходиться в балансі між своїм розумом та серцем, вона якось відчуває цей світ, відчуває людей. Насправді можете і ви бути, когось підтримувати. Четвірка кубків перегорнута нам говорить, що до цього ви сиділи і обирали варіанти.
І всі вони були такі собі. Да? Ви їх перебирали, а зараз ви вже починаєте діяти. Тобто до цього була якась бездіяльність, по магу, до речі, була бездіяльність. А зараз ви обрали для себе той варіант, можливо, не із цих чотирьох, а якихось інших варіантів, можливо, знайшли щось інше. І починаєте діяти. А, обережно, з толком, з чувством, з розстановкою, да, але і з ясністю. Із, із ясність, що я все правильно роблю. Ем, вот, да, вот так от. Вихід із застою такого, так би мовити, який ви самі собі створили. Це гарна карта насправді. Ну як, вона нейтральна, тобто дивлячись, які у вас обставини, але коли ви вже чітко дивитесь на ситуацію і розумієте, чого ви хочете, я думаю, що це круто. Е, наступна колода Ethereal Visions. І давайте подивимось. Козероги, основні події для вас в травні двадцять четвертого. Основні події козерогів на травень двадцять четвертого року. Десятка жезлів, вісімка кубків, четвірка жезлів. Про що у нас тут вісімка кубків? П'ятірка мечів. Угу. Так, що можу сказати? Десятка жезлів. Е, набрались, понимаєте, зобов'язань, роботи, обов'язків, задач і гребем. Ну, тут в даному випадку несем. Та, тобто це карта, коли ми, коли ми бачимо, що у вас дуже багато планів на день, наприклад, на, на тиждень, що ви дуже багато всього на себе собі несете, взяли на себе забагато в роботі, в стосунках, там, не знаю, в обов'язках якихось, і вам це важко. Важко це нести. Я так розумію, що ця ситуація, можливо, пов'язана насправді от з магом, наприклад, що не можете від, відмовити людям. І або по королю води відчуваєте, що дійсно допомога потрібна і берете на себе ці зобов'язання, а самі потім від цього ж і страждаєте. Вісімка кубків, наступна перегорнута, нам говорить про те, що ви сидите ще в якихось моментах, які не хочете відпускати, вони більше емоційні. Наприклад, це якась, це вигорання може бути. І ми сидимо там, вигораємо, да, замість того, щоб з собою щось зробити. Е, ну, от така стан, коли ми розуміємо, що з цього нічого не вийде, що це треба відпускати, але ми не відпускаємо. І от ще по п'ятірці мечів ми от якби ще й цей боремось, входимо знову в конфлікт. Да? Тобто у вас в даному випадку я знову сварюсь, знову виясняю стосунки, знову на мечах, на крові прям. Я не піду, поки не отримую свого результату. Да? Тобто ви тримаєтесь за цю парадигму, за такі правила, які ви самі собі або в житті створили, або вони у вас вже були. Але тут рекомендація цього не робити. Взагалі перестати сваритися, і ну, в цьому немає ніякого сенсу по цим картам. Вони, по суті, вам говорять, що сварки вас ні до чого позитивного не призведуть. І насправді, от, четвірка жезлів перегорнута. Сімейні якісь обставини не е, дали того е, внутрішнього класного відчуття, на яке ви розраховували. Тобто це результат, який розчарував. Тобто ви отримали якийсь результат, більше сімейний, бачите? Але він якби однозначно не виправдав ваші очікування. Окей. Наступна колода. Відьмочки. І давайте тут глянемо, що буде у козерогів в травні двадцять четвертого року. Козероги, травень двадцять четвертого. Робота. Що у вас буде в роботі? Королева Пентаклів. Десятка кубків. Маг. Прекрасно. У вас тут в роботі взагалі все дуже шикарно. Все шикарно. А, дивіться, і до речі, тут маг був перегорнутий, а тут він вже прямий. Значить, ви свого, свого мага, свою силу волі все-таки піднімете. І, скоріше за все, завдяки, бачите, десятка води поруч стоїть, завдяки підтримці сім'ї. Тобто вас буде підтримувати сім'я в якомусь контексті, і ви через це відчуєте себе дуже таким ресурс-, ресурсною людиною, відчуєте, що так, все вірно я роблю, я туди йду, я все правильно. Ну, коротше, от, все класно. Да? Тобто у вас, можливо, до речі, ще по десятці кубків це сімейний бізнес, з дружиною або з чоловіком будете щось робити, або там, ну, да, з родиною. І маг – шикарна карта. Я лідер, я керую, я даю настанови, я ідейна, ідейна людина, і я роблю. Да, все, от я роблю. Королева Пентаклів нам говорить, що це не тільки про якийсь запал, такий ентузіазм, але й в практичному розумінні це буде виходити, будете отримувати гроші, будете отримувати фінансові класні результати, працювати, такі, знаєте, я би сказала, по-хорошому меркантильний підхід в роботі, ставити цілі, їх досягаєте, отримуєте суперський комфорт для себе.
Це, до речі, козероги, ваша карта. Це ви. Це от конкретно ви по королеві Пентаклів. Ідеально, вообще, прям суперськи. Робота шикарна. Плюс маг перегорнувся, і це теж прекрасно, тому що це єдина, по суті, така карта, яка була супер така неприємна. І наступна колода – це е, Манара. І давайте тут глянемо особисті стосунки у козерогів. Козероги, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в травні. Козероги, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в травні двадцять четвертого року. Королева повітря, дев'ятка повітря, дев'ятка пентаклів. Ем, окей. І козероги, у яких немає партнерів. Ваші особисті стосунки в травні. Шістка мечів, поміркованість, вершниця повітря. Значить, козероги, у яких є партнер. Ви явно переросли вже ці стосунки. Такі, які вони є насправді тут. Да? У нас королева мечів перегорнута. Напевно, ваш партнер або, або ви. Королева мечів, ну, це, напевно, партнер. Сьомий дім. Холодна людина, жорстка, десь нелогічна, десь е, якось по-різному оцінює. Складно. Тут от оця королева мечів, вона складна, така бічі, знаєте, сука така може бути. Можете бути ви такою людиною, яка оцінює по-різному. Тут ти поганий, тут ти хороший, тут у тебе все класно виходить, тут не дуже. Ну, тобто, оцінює, дає свою оцінку, коли не просиш. Е, неприємна людина. Дві дев'ятки перегорнуті, дуже сильно якось під соціумом ви, козероги, у яких є партнер. Тобто ви якось підлаштовуєтесь під те, що люди скажуть, як вони відреагують. От оцей момент. І він на вас тисне, сильно причому тисне. Ви хочете з цього вийти, от тут особливо по дев'ятці мечів, хочеться вийти за ці рамки, да, і робити як хочеться. Але, ну, дев'ятка мечів перегорнута, не наважуєтесь. Більше того, можуть бути якісь сварки по дев'ятці мечів, які навіяні страхами і переживаннями, які по факту не мають під собою ніякого підґрунтя. І дев'ятка пентаклів перегорнута. Е, Сама по собі карта говорить, дівчина переросла цього маленького чоловічка. Тобто ви можете в якомусь сенсі перерости ці стосунки, і вам треба якось або до десятки пентаклів рухатись, да, бути кожен на своєму місці, кожен в своїй ієрархії, кожен виконує свою задачу, або, ну, спілкуватися. Тому що дев'ятка пентаклів – це, типу, знаєте, коли ми робимо вигляд, що у нас, типу, все класно. А насправді у нас не так. Ми якби, у нас все класно, нібито мене сім'я підтримує, але ж сім'я – це не особисті стосунки, це вся сім'я, вся родина, да? А тут конкретно особисті стосунки. І якби ми вважаємо, що у нас все супер, і такі закриваємо очі на те, що відбувається взагалі у нас в житті. Так, і наступні – це козероги, яких немає партнера. Так, у нас тут поміркованість перегорнута, шістка повітря перегорнута і вершниця повітря теж перегорнута. Я вам так скажу, ну не бачу я тут, що у вас тут прям якісь суперпартнери. Тут все перегорнуто, немає балансу. Можливо, у вас може з'явитися якийсь партнер по вершниці повітря, але він буде хамовитий такий, неприємний, такий, ба. Ну прям з ним неможливо буде знаходити спільну мову. І він на вас клюне, да, от якось. Чому сказала клюне? Тому що ви по шістірці мечів робите образ себе. І перегорнутий неправильний образ. Ви якось робите себе не такою, яка ви є, або не таким, яким ви є насправді. До вас приходять люди, які вам по цінностям не підходять, і з цього нічого не клеїться. От така от фігня. Тому треба починати тут однозначно з себе і думати, якого партнера ви хочете, на що би він прийшов, або вона, або яка ви, яка ви людина сама по собі, як ви можете це проявляти. Це важливий момент в стосунках. І наступна колода Далі Таро. Я її насправді в перший раз використовую в загальних розкладах. І давайте з вами глянемо пораду для козирогів на травень двадцять четвертого року. Порада. Давайте особисті стосунки глянемо. Що у вас тут все так як-то вяленько? Що вам зробити в особистих стосунках? Перше козирогу, у яких є партнери, і друге козирогу, у котрих немає партнерів.
Угу. Колесо фортуни перегорнуто про що? І вежа перегорнута про що? Угу. Значить, перші. Ті, у кого є стосунки. Колесо фортуни перегорнуто у нас з судом перегорнутим. Ви сильно затягнули з рішенням. Вам треба прийняти серйозне, колосальне е, рішення, а ви його не приймаєте. Колесо фортуни вас затягує. Да? Тобто стосунки як по платівці крутяться, зажовуються, і чим далі, тим гірше. Да? Навіть отак спіраль. Отак спіраль іде вниз, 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 вниз. Оце колесо фортуни перегорнуто. Замість того, щоб йти наверх. Плюс, до речі, у вас тут дві карти кармічні випали на стосунки. Тобто це ваша карма. Ви зараз її пропрацьовуєте. Вам її пропрацювати треба, а не страждати там. Вам її треба пропрацювати, зрозуміти, де ви, де ваш партнер, що вам подобається, що не подобається. Пропрацювати це не означає вийти з цих стосунків одразу. Пропрацювати це зрозуміти, де я нафакапив, де мій партнер нафакапив, як ми можемо це виправити, що зробити, поговорити. Так, це складно, ну складно, да. Тому вам і кажуть, що такі старші аркани випадають, звичайно. І, е, значить, козероги, у яких немає партнера, у вас тут вежа перегорнута з імператрицею. Значить, е, що вам треба зробити? Вежа перегорнута, насправді, щось дуже затягнули ви. Ви з чимось дуже затягнули, з імператрицею перегорнутою. Оцей образ, ну, знаєте, навіть це не образ, роз, імператриця перегорнута – це роздратованість, неадекватність. Я така класна, давайте мені все, я гідна тільки найкращого, а сама буду сидіти, а ви мені ноги цілуйте. Оце імператриця перегорнута. Така от, знаєте, типу, в неї ніби корона на голові, і їй всі повинні. Оце вежа вам каже, будете тягнути, отак себе вести, получите по голові. Будете, будуть до вас приходити такі люди, які на вас не будуть влаштовувати, ось з яким у вас чим далі, тим гірше вежа буде. Ну, таке. На психосоматику, на, на здоров'я може повпливати. Тому, якби, починайте із себе, починайте зі своїх потреб, то як ви ставитесь до людей, як ви хочете. Да, от в цей момент треба пропрацьовувати. А, якщо вам потрібна консультація на цю тему, пишіть мені в особисті в Instagram, я посилання на нього залишу під цим відео.
І там зможете мені написати. На цьому я буду завершувати, козероги. Бажаю вам прекрасного травня, щоб ви це все прожили, отримали свій досвід і пішли далі. На цьому завершую. Всім пока!